Брати і сестри, друзі, народ Божий, я вітаю всім в домі Господньому. Я особливо вітаю тих, хто сьогодні перший раз на цьому місці. Бо я знаю, що це є особливе таке переживання. Я згадую просто той момент, коли я прийшов, знаєте, в дім Божий. І вже пройшло більше двадцяти років, і я до цього моменту згадую це особливе, особливе переживання, коли я почув перший раз Слово Господнє, живу Біблію. Тому я вітаю всіх, хто сьогодні перший раз, нехай Господь вас благословить. І перше, що я хочу сказати, це, друзі, подякувати нашому Господу. Сказати: Ісус, я тобі дякую за цей день сьогоднішній, що ти його створив. Я дякую тобі, Господь, не просто недільний день, але недільний день, де ми проводимо в Його присутності, тут, в домі Його. І сама основна, знаєте, властивість цього дня, що двері Царства Божого, вони ще відкриті. Вони ще від... завжди так не буде, брати і сестри. Вони сьогодні відкриті. Господь чекає. Господь чекає кожного з нас, хто ще не примирився з Господом, ще хто не визнав Його своїм Спасителем. Нехай Господь вас благословить. І знаєте, завжди, коли я йду в Дім Божий, переживаю якісь хвилювання. Знаєте, неспокійно, знаєте, серце хвилюється, ти настроїшся, настроїшся слухати, бачити, що Господь буде робити, що буде говорити. Але сьогоднішній день, знаєте, він вимагає такого особливого, особливого підходу, особливого настрою. Бо ми сьогодні будемо здійснювати не просто служіння, але заповідь, яку особисто наш Господь нам дає. І ми будемо згадувати, брати і сестри, то, що відбулося дві тисячі років назад, там на Голгофі. І, знаєте, свідчачи одній людині, це чешка, я їй розказую коротенько за Христа, за ту жертву, за ціну. Нам мені говорить такі слова. Ну, ти знаєш, можливо, це воно і було. Але в будь-якому випадку воно мене не стосується. В будь-якому випадку це просто історія, яка там залишилася далеко. Ті люди щось робили, Христос прийшов, не прийшов. Ми просто дивимося як на історію. Просто на якусь там подію, яка давно відбулася. Але народ Божий, для нас це не історія. Для нас це та річ, яка зараз на цьому місці, зараз цей час. Для тих, хто вірує, вона продовжує діяти. Вона продовжує рятувати наше життя. Вона продовжує змінювати наш характер. І Я зачитаю, це буде Євангелія, шоста глава, це від Івана, з п'ятдесят першого вірша. Це, брати і сестри, Ісус Христос готує цей народ. Він же готує до свого відходу. Він же їх полегеньки підготовлює, що їх чекає. І він проговорює такі слова. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дав я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Тоді між собою змагатися стали юдеї, говорячи, як же він може дати нам тіла спожити? І сказав їм Ісус, по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. І шістдесятий вірш. А багато хто з учнів його, як почули оце, гомоніли, жорстока це мова, хто слухати може її. Брати і сестри, Ісус Христос звертається до народу. Не просто народу, тут сказано, що після цих слів багато учнів вже не ходили за ним. Вони просто відійшли. Це не просто, знаєте, прихожани, які прийшли, знаєте, один день там послухали його, годинку ці слова, але це мова йде про учнів. Це люди якийсь час бачили Христа, вони бачили його діла, які він робив, вони не чули Слово Боже, але від того часу вони більше не ходили. Але Христос каже тим учням, які залишились, чи й ви хочете відійти? І дуже сильні слова говорить апостол Петро. Ці слова, які зараз нас стосуються. Тому, тому що навіть в євангельських церквах ми багато чуємо випадків, що падають, відходять, залишають Христа. Апостол Петро каже такі слова. Це Івана шість шістдесят вісім. А Симон Петро відповів йому: Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. Брати і сестри, апостол Петро, який на той час він ще багато чого не розумів. І не тільки він, багато апостолів.
Бо написано, що Ісус Христос відкрив їм розуміння Писання, але це було пізніше. Але апостол Петро, з якого ми беремо приклад, він робить простий висновок. В тебе, тут, де ти є Христос, де Слово Твоє, де Твоє Євангеліє. Каже, тут є життя вічне, де Христос, брати і сестри. І знаєте, думаєш, Господи, а чому ти не зупинив тих людей? Чому ти їм не сказав, друзі, почекайте, може я щось десь неправильно сказав? Десь ви, може, неправильно зрозуміли, але Господь бачив їхні серця. Господь бачив ті істинні причини, чому? Чому вони пішли? І знаєте, Він, ну, можна сказати, не змінює своїх вимог. І, знаєте, десь то слово, може, для них важко звучало. Десь вони, десь вони, може, якусь іншу причину знайшли. Але коли, брати і сестри, здається це складною, складною наукою, складним словом, ми маємо розуміти, що це слово, яке говорить Христос, це слово, яке проповідують проповідники, Слово Боже, воно десь радикальним чином починає нас міняти. Воно написано, що воно як меч. І воно в першу чергу починає змінювати наші серця. Воно починає змінювати наші характери, десь забирати нашу гордість. Воно, друзі, заставляє нас міняти ті звички, ті погані звички, якими ми жили. І, знаєте, ця наука Христова, вона, ну не то, щоб, знаєте, ти прийшов, Бог є любов, Бог тебе любить, залишайся таким, як є, головне, що ти прийшов в неділю зібрання. Але це, брати і сестри, опускається таке Боже зеркало. Ми починаємо прозрівати. Ми починаємо бачити себе з іншої сторони. І це зеркало, знаєте, показує істину не ту, що хтось собі, знаєте, десь придумав, десь він хороший чоловік, не вкрав, не вбив, нічого злого не зробив. Але воно показує твою істинну сущність перед Господом. І ти починаєш просто бачити, Що ти не любиш ближнього. Ти можеш казати, що ти любиш Бога. А Господь каже, подивись, якщо ти не любиш Його, ну ти обманюєш себе, ти обманюєш мене, ти не можеш любити Бога, якщо ти не любиш ближнього. Якщо десь брат твій, написано, коли ти приніс жертву, ти прийшов в церкву, ти прийшов помолитися, ти прийшов зробити якби добру річ. А Слово Боже каже, якщо брат щось має на тебе, не ти, друже, а брат твій, і ти це знаєш. Каже, залиш цей дар. Піди спочатку примирися. І це на той час для єврейського народу, воно досить жорстоко, воно якби е, потребує зусиль. Господь каже, зречись себе, візьми свій хрест, іди за, за мною. І знаєте, і це дуже важкі слова були для тих учнів. І основною, якби метою навчання Христа, тої твердості, це підготувати мене і тебе, брат і сестра, до Його приходу, до Царства Божого. І дивлячись на ізраїльський народ, як Бог вів свій народ, ми дуже чітко бачимо. Десь може здатися, знаєте, так, Господь так твердо, десь Господь дає, знаєте, війни, посилає ворогів, Він дає хвороби, Він насилає голод на народ. Думаєш, Господи, це ж твій народ. Але, брати і сестри, це не жорстокість Господа. Він дивиться на свій народ. Він просто йде до інших богів, не поклоняється ідолам. І тільки по тій причині Господь посилає ці випробування, щоб їх повернути. І вже в Новому Завіті дивишся на Христа, Він так, як Він спілкується з фарисеями, з тими священниками, яких затверділи ці серця. І ти думаєш, Господи, ти так грубо з ними розмовляєш, ти так, знаєте, радикально. Але, брати і сестри, основною метою це є пробудити той народ. Той ізраїльський народ, той твердоший народ. Розтопити, брати і сестри, їхні серця. І він і зараз. Зараз на цьому місці, брати і сестри, він десь допускає нам випробування. Він допускає, знаєте, якусь біль, якісь хвороби, якісь переживання.
Але, брати і сестри, не для того, щоб покарати, а для того, щоб зцілити, щоб нас повернути, щоб ми навернулися на правильну дорогу, щоб ми прийшли до істинного Господа. Тому нехай Господь благословить, щоб ми, брати і сестри, чули Слово Боже, щоб ми правильно його використовували, щоб ми не сказали, як ті учні, а ми не будемо слухати, бо це жорстока наука, а ми підемо в світ. Але ми були як апостол Петро. Каже: Господи, куди ми підемо? Бувають часи, що ми падаємо, бувають важкі часи. Але Господь каже: вставай, піднімайся, іди за мною. Зараз ми на Слові Божому ми почали вивчати Новий Завіт. Ми почали з Євангелія від Матвія, знаєте, і коли починаєш читати, і знову-знову ти по-новому починаєш це сприймати, Бог по-новому тобі відкриває. Я сьогодні хочу залишити таку думку. Це буде Євангелія від Матвія. Але перед тим я прочитаю один вірш. Це буде Матвія п'ять, перший вірш. І побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи. Вроді би просте слово, але я просто не міг це сказати, брати і сестри. Ісус Христос. Основна річ, що Він робить, Він збирає біля себе юрбу. Він, друзі, продовжує навчати і зараз, і тепер. Нехай Господь нас благословить чути це, приймати це слово. І я хочу залишити сьогодні таку коротку, коротку думку. Вона так само знаходиться в Євангелії від Матвія. Це п'ята глава, буду читати тринадцятий вірш. Це віршик, який всі чули. Я впевнений, що всі чули, хто читає Євангеліє. Я, я сам вже десятки разів його читав. Але коли я почав вивчати це слово, і чомусь воно по-особливому мене торкнулося. Каже Господь такі слова: ви сіль землі. Коли сіль ізвітряє, то чим насолити її? Не придасться вона ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Друзі, прості слова. І ми знаємо, що Господа оточували, знаєте, не, не царі, не якісь, знаєте, може, владці, може, якийсь дуже відомий народ, але простий народ. І це знаходиться в нагірній проповіді, це слово. Це фактично початок служіння Ісуса Христа. І написано, що біля нього збирається безліч народу.
І коли ти читаєш, ну, що це за люди були? Це прості люди. Це прості працівники. Це в основному рибалки, вдови, пастухи. Було багато хворих, знедолених. І саме їм Христос говорить таку річ. Ви сіль землі. Знаєте, брати і сестри, зараз це слово сіль, ну, в принципі, в більшості для нас вона не викликає нічого особливого. Я народився ще в Радянському Союзі. Я запам'ятав таку річ, що там велика упаковка солі, вона коштувала дві копійки. Ну, вона нічого не стоїла. Вона, ну, ніякої цінності не приносила. І ти думаєш, Господи, ну а чому сіль, Господи? Чому ти не сказав, ви золото? Ви знаєте, срібло, ви, може, якісь брильянти. А він каже, ви сіль. Сама дешева річ. Ми зараз, сучасний світ, нам важко це зрозуміти. Тому що ми, коли хочемо м'яса, ми пішли в магазин. Ми купили м'ясо, прийшли, е, яке хочемо. Е, що залишилось, ми просто поклали в холодильник. А якщо в магазині є акція, ми купили десять кілограм, ми поставили в морозилку. І ми не розуміємо оцю властивості солі. Але, друзі, тоді, в той час, враховуючи ці кліматичні умови того місця, де проживав цей народ, враховуючи, що це було більшість рибаків, це просто та річ, ну, без якої неможливо було жити. Ну, е, коли на вулиці тридцять-сорок градусів, ми прекрасно знаємо, скільки ця риба може часу зберегтись. Її миттєво, тільки її рибаки виловлюють, її миттєво потрібно обробити, посолити, щоб її зберегти. І це стосувалося м'яса, овочів, будь-якого, навіть приготування. І на той час, друзі, цей народ, якому Ісус Христос сказав, ви сіль землі, вони розуміли, що це основа всього життя. Основа, сама дорога цінність. Без золота ми можемо жити. Вони могли прожити без золота, але без солі вони не могли. І знаєте, ми живемо в цьому світі, де зло називається добром. Ми конкретно бачимо ситуацію в Україні. Нас ідуть рятувати. Нас спасають. Нас несуть добро. Ти послухаєш, вони хочуть нам добра принести. Перемінені цінності народ, вони несуть зло. Так же само, брати і сестри, десь байдужість. Знаєте, байдужість це рахується якимось добрим ділом. І навіть гріх, коли ти бачиш цих людей, яких візуально ти бачиш, що вони в гріху. Цей світ називає, знаєте, якимось самовираженням, якоюсь нормою. І знаєте, Саме серед цього світу, де підмінені оці цінності. І ми це все прекрасно бачимо, тому що воно сильно загострюється. Зараз дуже світ е, погіршує цю ситуацію. Мало того, цей світ, він вже хоче залізти в церкву. І хочу сказати, що саме для цього Господь нас називає сіллю, щоб ми прийшли в цей світ. І знаєте, десь чи на роботі, чи навчанні. І ти приходиш і ти думаєш, а що я можу зробити? Ну, мене мало, ну що, я один, там з тобою працює двадцять чоловік, п'ятнадцять, як... їх багато. Але іменно особливість солі. Її мало, брати і сестри. Її завжди мало. Ми завжди кидаємо в якусь страву чуть-чуть, то есть, чуть-чуть. Але вона має властивість, до чого би вона не доторкалася. Вона миттєво міняє. Вона миттєво міняє цей смак. І знаєте, навіть якщо трошки, трошки тої солі. А якщо ти, брат, сестра, трошки приносиш тої любові туди, в той колектив, трошки милосердя, трошки правди, і за коротку мить ти вже бачиш, вже змінюється. Ти бачиш, вже ситуація міняється, вже того трошки появляється світла в цій темній кімнаті, в цій темноті на роботі, чи в темноті вдома. Трошки цього добра, трошки солі, воно вже змінює. І я хочу залишитися, залишити таку думку, е, якби сіль додає смаку. Вроді би це проста думка, проста ідея, сіль, що це. Але коли я почав роздумувати, вникнути в це, і Господь каже такі слова: якщо сіль звітріє, вона ні на що не придатна. Церква Божа, ці слова звучать зараз для нас. Люди, які в Слові Божому, люди, які знають Христа, люди, які вміють проповідувати, але є такий ризик, Господь каже, що може сіль звітріти. І як багато ми бачимо таких прикладів, що християни, які горіли, і через короткий час втрачається радість, Втрачається мир. Десь ми, знаєте, отримуємо цю втому. Ми просто перестаємо горіти для Господа. Ми втрачаємо цей духовний смак. Але, друзі, цей світ, він чітко, уважно, він за нами слідкує. Не думайте, що вас ніхто не бачить там, на тому місці. За вами слідкують. І цей світ, він потребує. Він потребує змін, вони шукають. І коли вони бачать християнина, знаєте, коли має ту внутрішню силу, коли, ну, навіть в стражданнях він випромінює мир, він випромінює радість. І, в принципі, його видно. І я думаю, що кожен з нас чув такі слова. А хто ти такий? А що ти маєш? Звідки в тебе береться цей, ця радість навіть в таких важких ситуаціях? І, знаєте, я хочу сказати, що в основному не через гучні слова, що ми проповідуємо, але через лагідність, через нашу щирість. Навіть тому, хто нам робить зло, ми знаємо, про нас погано говорять. Але ми продовжуємо говорити добрі слова, ми, ми продовжуємо робити добрі діла. І ми віримо, що ось іменно через це, через те, що ти випромінюєш, на тому місці буде поширюватись Царство Боже. І слідуюча така характеристика солі, що вона очищає і вона зцілює. На той час сіль мала ще таку властивість, як лікування. Її використовували для очищення ран, для якогось зцілення. В них люди приймали ванни. І так же само Слово Боже, брати і сестри, коли ми знаходимося в ньому, коли в нас є вплив цієї солі, воно продовжує, брати і сестри, цей процес цього лікування. Але ми не просто, знаєте, облічаємо той народ. Але, брати і сестри, з любов'ю. Ми з любов'ю говоримо про Христа. Ми з любов'ю говоримо про спасіння. І іменно для цього, щоб не засудити, Але привести до Христа. Господь нас посилає. Господь продовжує нас вчити. Господь нас особисто продовжує змінювати. І Ісус, закінчуючи цей вірш таким попередженням: коли сіль звітріє, чим зробиш її солоною, вона ні на що не придатна. Знаєте, це дуже серйозні слова. Ми можемо називатися християнами. Ми можемо носити хрестик, ми можемо відвідувати зібрання, брати і сестри. Але не забуваємо своє основне покликання. Основною місією це є Божої солі. Це нас, християн. Це зупинити оце гниття. Оце гниття, яке ми бачимо там, за стінами. Це, брати і сестри, зцілити. Це принести зцілення для того народу, який, ну, просто потопає в гріхах. І, знаєте, я особливо ще хочу наголосити. Мій брат з нашої церкви сказав таку річ, що тут Європейська церква. Знаєте, мене торкнулося за слово, я почав вивчати. Європейська велика церква, де налічує три з половиною мільйони членів. Це протестантська церква, яка побудована на Слові Божому. Вона просто публічно виступила, звернулася до всього народу з величезним вибаченням перед оцими меншинами, які зараз захвачують цей світ. І знаєте, мене дуже це вразило. Бо ми знаємо, що наш Господь, Він любить грішників. Він любить грішників. Але, брати і сестри, Він з гріхом не мириться. Бо в Царство Боже ніщо нечисте не попаде. Тому нехай світ, світ цей нам не нав'язує, знаєте, хороші люди, гарні люди, гарно живуть. Ні, брати і сестри. Бог каже, ніщо нечисте туди не війде. Тому ми маємо можливість збиратися. Тому ми маємо можливість вчитися. Тому ми можливість маємо чути Слово Боже, не яке завжди, знаєте, гладить, але воно облічає нас. Щоб нам, брати і сестри, приготовитись, приготовитись війти в це царство нареченою Господа, нареченою, світлою, чистою. І ми зараз на цьому місці ми маємо можливість, якщо ми десь відчуваємо, перед цим особливим служінням, яке перед нами, Ми маємо можливість сказати: Господь, прости. Боже, я допустив якийсь гріх, Господи, вибач. Написано, що Бог, будучи вірний і праведний, Він прощає. І я хочу закінчити свою коротеньку проповідь таким віршом. Я так рахую, що для мене це, я так розумію, що це є коротенька характеристика конкретно солі, конкретно нас. Це написано друге послання до Тимофія, четверта глава, просто другий вірш я зачитаю. Проповідуй всім Слово Боже. Будь готовий виконувати своє завдання повсякчасно і за будь-яких обставин. Переконуй, попереджуй, підбадьоруй людей, уважно і терпляче навчай. Нехай Господь нас, друзі, благословить, бути в церкві живі, поклонятися в дусі і в істині. І йти в той світ, бути сіллю в Божих очах, перше, в Божих очах. І давайте ми будемо засолювати. Ми будемо нести цю сіль, бо цей світ чекає, він потребує. Він просто розкладається без нас, без християн. Нехай Господь благословить нас. Давайте ми піднімемося на свої ноги, народ Божий. І ми конкретно за це помолимося. Нехай Господь нам допоможе, бо ми слабі люди, ми не маємо без Нього сили. Нехай Він нас поведе. А ми, Боже, будемо дякувати Тобі, Батько наш Небесний, Господи Боже.